Я вас вітаю на каналі Maksimuza. Мене звуть Юлія. Слава Україні! Дивимося сьогодні на колоді Ленорман, таку нагальну животрепещущу тему. Мобілізація наших українських хлопців русньою. Як її обійти? Наскільки вона реально загрожує, чи це лише балачки і нас лякають? Давайте подивимося на різних колодах цю ситуацію. Тому що вже дзвонять перелякані жінки, ми з ними по годинам сидимо, розкладаємо карти і дивимося, розказують про своїх хлопців, як вони переживають, як вони не хочуть, не дай Боже, йти з автоматом, ну, якби на своїх, і просто реально не розуміють, як їм бути. Подивимося. Перша карта – серце, велике, велика любов. Зараз ми побачимо, в якому оточенні випадає жінка. Зараз вам тільки показую, все розшифрую. Лупа. Угу. Рибки. Щури. Рибки завжди краще, ніж щури. Якорь. Сад. Роздоріжжя. Сонце. Значить, дивіться. Те, що небезпека є, вона є. Мілка. Добре, що в центрі розкладу випало саме серце. Що це означає? І ще й поруч з ним випав якор. Якор. А те, що ваша земля все одно українська вас тримає, любить і не зрадить, це важливо. Тобто це велика любов, це сердечна любов, це те, про що говорить про те, про що вас не забули і що наше керівництво країни про це подбає. Дивіться, випадає жінка з букетом біля лупи. Про що це говорить? Ну, по-перше, жіноча енергія, і це вже добре. Тобто немає агресивної енергії. Зі всіх негативних карт тут лише щури. Це от, да-да, а, то я забігла наперед, маю роздивитися. От дивіться, якор з цієї сторони, так, говорить про те, що ви заякорені на нашій землі. Все одно ваш якор – це ваша земля. Вас звідти дуже важко буде комусь дьорнути, да?
Коли йдуть щури, це, знаєте, як це подібно, як в сім'ю прийшла якась сволота, да, побачила, що сім'я міцна, і захотіла там, знаєте, відгризти від тієї сім'ї, від того щастя шматок. Да? Це як, це коли там, а ну-ка, уведу мужика звідси. Ну, знаєте, от, от така баба стерво. Отак от воно виглядає. Біля любові баба стерво. Ну так воно виглядає, що хочуть відгризти наше. Але ясно, що будуть намагатися. І сад з роздоріжжям. От чомусь я почала про жінку, я піду туди далі. От мені хочеться все-таки е, е, цей контекст подивитися. Сад, роздоріжжя. Так, карти чесно показують, що буде вихід туди або туди. І найголовніше, знаєте, про що говорять карти? Ви не маєте зовнішньо боятися а, якихось подій. Перш за все, хлопці наші, ті, які на окупованих територіях, мусять спочатку сісти в дзен власний і почути від себе, чого хочу я. Що я буду робити, що я не буду робити ні за яких умов. Тут дуже важливо розібратися з оцим серцем. Недаремно в центр випала не змія, не дорога, ніякі там, ні гори якісь перепони, ні там пташки, як хлопоти могли випати. От все, що завгодно я чекала, тільки не серце. А тут говорять, слухай своє серце. Слухай своє серце, зроби собі і в розумі, і в серці конект, щоб не було, знаєте, серце говорить одне, розум інше, щоб вони не сварилися. І відпускай далі ситуацію. Вона буде розвертатися якнайліпшим для тебе способом. Тепер я дивлюся, це я говорила про конкретику, про кожного, так? А тепер я кажу загалом, що я бачу. Так, <clears throat> сад – це і є людне місце, якась така організація світська, тут швидше всього. Що це може бути? Інтернет. Ну, зараз, як я кажу, як ми виходимо в світ? Ми вдягаємо аватарки, на обли... <laughs> вибираємо собі одяг, так? І виходимо в світ. І зараз тут швидше не обличчям ми себе проявляємо в цьому світі, а думками, словами, своєю позицією. Так оце якраз оцей світ. А це позиція. Коли ти вибираєш, в яку сторону, що, куди ти йдеш. І поруч випадає сонце.
Говорять, ти, вибираючи оцю злагодженість між серцем і розумом, ти приречений на те, що будеш обігрітий, осяяний, освітлений, захищений, зігрітий сонячним промінням. І я, до речі, зараз кажу не, не загальні якісь фрази, які це можуть здаватися. От ми вчора дивилися, працювали з жінкою, дивилися всю сім'ю, дивилися її, дивилися її доньку і дивилися її хлопця, е, сина. І от дивлюся жінку. І за того, що вона вже пройшла якийсь життєвий шлях, карти вибудовуються настільки злагоджено, вона така сильна, світла. І от показують, що основне те, що яка вона є, і від того вибудовуються вже події. Нам завжди здається, що події приходять ззовні, і тоді ми щось робимо. Ні. Події – це те, що ми довго напрацьовували думками, ще з чимось, і вони матеріалізуються. А зараз і йде матеріалізація всіх кармічних напрацювань. Потім дивимося дівчинку її, її доньку. Там все більш-менш також зрозуміло. А потім дивимося її сина. І карти таке виконують, що я не можу взагалі якусь нитку впіймати. Я кажу, як був заплутаний якийсь клубок. А вона й говорить, що він настільки переживає, він постійно в тих новинах. А я їй кажу, він сидить в новинах. Так, він в новинах, він переживає, як же? Що ж це робити? А в нього і кохана поруч. Е, е, ну, зрозуміло, що не хочеться, як ти не йдеш, типу, воювати, йти в російську тюрму. Чого раптом? З якого дива? І я їй що сказала? Нехай наведе все-таки лад тут всередині. Карти, хто куди, в яку сторону, саме тому, що і в нього оцей хаос. Розумієте? Так отут і кажуть, якщо ти точно оприділяєшся з позицією, простір тобі підкаже вихід. Підкаже. Ось, підходжу до цієї жінки з лупою. Лупа це завжди говорить, дуже уважно перевіряй інформацію. А, це таке ще може бути карта адвоката, юриста. Знаєте, коли ви можете вчепитися за якийсь пункт в договорі, да, в документі, і що вас ніхто нікуди не заставить от, нічого зробити проти вашої волі. Риби. Риби випадають. Це гроші, це фінансова підтримка. І я собі так можу тлумачити. Жінка може бути як матір, як країна.
І як фінансова підтримка наша говорить, що без уваги вас не залишать, цю ситуацію не залишать без уваги. І я вчора, коли засинала, а я якраз дивилася у цієї жінки, от випадало, що там випадала лисичка, як хитрість. Я, чесно кажучи, чекала, що випаде в мене лисичка в цьому розкладі. Бачите, не випала вона. Карти інше вже захотіли мені сказати. А це як хитрість, як можна хитро обійти цю мобілізацію. І я вже вчора, засинаючи, почула гарну промову Зеленського. Що він пропонує? Навіть якщо зовсім, ну зовсім, не можна бути уникнути цієї російської мобілізації, що важливо для нашої країни? Життя наших хлопців. Ніхто не буде ставати в позу і обвинувачувати в зрадництві. Упаси Господи! Ні. Так Зеленський, я так розумію, каже так: ви йдіть. Ідіть. А потім добровільно здавайтеся в полон український. Типу, це так для Росії. Я так розумію, що буде, можливо, там і служба підтримки. Це все, я думаю, що скоро ми це побачимо в новинах. І, а, по-перше, це буде анонімно. Ніколи ніхто з русні про це не взнає. І вам буде забезпечено захист і анонімність. І ніякого покарання. Я вважаю, що це хід просто геніальний. Геніальний. І я відчуваю, що зараз іде просто супергра. Така гра в шахи. Ага. Крім того, що на полі бою іде боротьба, ще іде боротьба ходів. Вони так підло, добре, зараз наш хід на шаховій дошці, а ми так, а ви так, а ми так. А ми типу пожертвували. От я думаю, що такий от хід піти і здатися в полон, це як на мій розум, так, я собі по асоціації, знаєте, це як пожертвувати типу пешкою, да? Щоб виграти там коня чи ферзя. Я не сильно, не сильна е, в шахах, але це так на приблизно. От що я бачу. Тобто, що мене порадувало з цього розкладу? Я не побачила тут змію, слава Богу. Я не побачила гроб, слава Богу. Не випали ці карти. Це такі важкі карти, да? Щури. Ну окей, я би здивувалася, якби не випали щури, то я б сказала, карти брешуть. Ні, вони говорять правду. Вони показали так, сад, як простір, да, світський, а роздоріжжя, і оце, коли ми не знаємо, що нам робити, але сонце. Вони говорять, що не хвилюйтеся, яку б дорогу все одно ви не вибрали, а, Все завершиться, ну, в цьому плані, з питанням мобілізації, все окей. Я не бачу тут якоїсь шкоди, якоїсь трагедії. Оце, напевно, і все. Мені карти, от знаєте, я тут наклала собі кілька колод і думала, що якщо я не зрозумію, буду дотягати. Ні. От інколи карти говорять конкретно, чітко. Раз, два, три, чотири. Все. І їх легко читати. Інколи важко. Інколи важко. На даному, е- на даному етапі, от я думаю, цієї інформації досить. Ну що, бережемо себе, любимо нашу країну серцем, душею з нею і зброєю з нею. А я буду ще писати багато цікавих відео на теми, які нас усіх хвилюють. Слава Україні! Підписуємось, ставимо лайки, коментуємо. До зустрічі!